Так, тут у мене є така сімейка. З зими вона вийшла на 4 рамках, а зараз уже червень місяць. І вона зараз на 6 рамках. Тобто розвитку ніякого. Переглянув я, що там. Тут перга. Вроді все носить, все розплід має, але зараз, зараз, зараз. О, зачервлено є яйця. Ось маточка міткою. Повна рамка зачервлена. А до виходу приходять не всі. Зараз глянемо, тут є. Ось є ячейки, в яких прогрижені кришечки. І чим далі до виходу, тим їх більше. Ось і одна фотографія. Ось другу вставляю. А тут третя. В результаті вирішив я обробити їх настойкою чистотілу. Десь там на чиємусь відео було. О, тут уже більш близько до виходу, вон вже дуже багато ячейок з дирочками зверху. Настойка робиться таким чином. Береться 6 ложок чистотілу, заливається 2 літрами води, кипятиться 5 хвилин і настоїться 8 годин. Потім обробляємо рамки Ось так от. А через 2 тижні, через тиждень глянемо, щось змінилося чи не змінилося. То все є вроді, все є, все червиться. А сім'я не росте. Отак відводком і залишилося. От і все.